Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про ракетний комплекс «Вільха-М», унікальну розробку, що стала справжнім проривом для української армії та привернула увагу всього світу. Як працює ця зброя, на що вона здатна та чому її бояться окупанти, дізнайтесь у цьому відео. Ракетний комплекс «Вільха» з'явився як відповідь на російську агресію. Його створення стало одним із ключових напрямів модернізації української армії. Проєкт розпочався у 2016 році за ініціативою тодішнього президента України. Основа для Вільхи – радянська РСЗВ «Смерч», але українські конструктори докорінно змінили конструкцію. У роботі над комплексом брали участь 15 підприємств під керівництвом КБ «Луч». Вже навесні 2018 року відбулися фінальні випробування, і ракета була прийнята на озброєння. Що ж робить Вільху унікальною? Ось основні характеристики. Маса ракети до 800 кг, бойова частина до 250 кг, дальність ураження до 130 км для Вільхи М, а нові модифікації можуть досягати 200 км. Точність відхилення не перевищує 10 метрів. Особливість Вільхи – це система управління. Вона використовує газодинамічні рулі для корекції польоту. Завдяки цьому ракета залишається стабільною навіть на високих швидкостях. Цікаво, що ракета має 90 маленьких реактивних двигунів, які допомагають їй коригувати траєкторію в перші секунди польоту. Уявіть, за 48 секунд установка випускає залп із 12 ракет, і кожна з них вражає свою ціль. Вперше Вільху застосували одразу після початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. За перший тиждень комплекс знищив десятки одиниць російської техніки, складів боєприпасів та важливих об'єктів. Особливим успіхом став удар по складу боєприпасів у Куп'янську, що суттєво послабив ворога під час контрнаступу ЗСУ на Харківщині. Сьогодні Вільха М знов на полі бою, працюючи по цілях у глибокому тилу окупантів. Відомо, що саме вона могла бути використана для ударів по базах у Генічеську та Чонгарському мосту, розташованих на відстані понад 100 кілометрів. Комплекс Вільха викликав інтереси за кордоном. Відомо, що його вже постачали до ОАЕ, а потенційними покупцями є Саудівська Аравія та Єгипет. Модернізація триває. Планується, що дальність дії Вільхи М буде збільшено до 150-200 км. Застосування нових видів палива дозволить значно підвищити ефективність ракети. Це підтверджує, що Україна здатна створювати озброєння, яке відповідає найсучаснішим стандартам. Часто Вільху порівнюють із HIMARS, хоча вони виконують схожі завдання, філософія їхнього створення різна. HIMARS – це універсальна пускова установка, а Вільха – вузькоспеціалізована система для високоточних ударів. Завдяки великій бойовій частині ракета Вільха М має більшу кінетичну енергію, що дозволяє завдавати потужних ударів навіть по добре укріплених об'єктах. Ракетний комплекс Вільха М – це символ української наукової думки та незламності. Ця зброя допомагає нашим захисникам наближати перемогу. Ми впевнені, що її роль у війні ще не раз стане вирішальною.